Найпопулярнішим відео на моєму каналі є огляд PlayStation п'ять, і роблячи його у свій час, я і близько не підозрював, що воно назбирає таку кількість переглядів. Відповідно, було б злочином не зробити ще одне відео на подібну тематику. Сьогодні поговоримо про те, яких змін зазнала консоль за три роки свого життя з моменту її релізу, про доцільність тих чи інших аксесуарів до неї, ігри, трішечки про свій власний досвід використання та багато чого іншого. Якщо сподобається це відео або я, обов'язково протисніть кнопку підписатись на цей канал і приємного перегляду. З початком старту продаж у листопаді дві тисячі двадцятого року до плюс-мінус другого кварталу двадцять третього у світі спостерігався дефіцит консолі. Точніше, саму пі ес дістати, звісно, можна було, але далеко не за рекомендовані чотириста чи п'ятсот доларів за різні версії, бо завдяки недобросовісним працівникам магазинів-дистриб'юторів, які в свою чергу продавали буквально партіями новенькі консолі мамкиним бізнесменам, останні продавали девайси вдвічі дорожче, та ще й, звісно, без будь-яких гарантій. Комусь, звісно, щастило, і таких людей теж було немало, коли з передзамовлення все було окей, і вони отримували довгоочікувану коробочку на руки вчасно. Як на мене, ця ситуація лише вкотре проілюструвала славнозвісний вислів, що попит народжує пропозицію, адже ще на момент третього кварталу двадцять другого року загальна кількість проданих копій консолі перевищувала тридцять два мільйони, а це, я нагадую, ще час, коли вона була в шаленому дефіциті та на фоні глобального підвищення цін на товари. Втім, на даний момент, якщо у вас досі немає цього девайсу, його покупка не становитиме більше труднощів. Величезна різноманітність бандлів з іграми на будь-який смак та додатковими девайсами лежать на полицях практично в кожному магазині техніки. Але перш ніж обирати між ними, дослухайте відео до кінця. Почнемо з найсвіжішого. У жовтні цього року Sony презентувала оновлені версії PlayStation п'ять, які з часом мають повністю замінити так звані фатки. Тепер консоль завдяки нехитрим махінаціям має змогу зйомного Blu-ray приводу, тобто тепер, купуючи, наприклад, ту ж Digital версію, але вже в новому дизайні, у майбутньому ви зможете за потреби просто докупити роз'єм для дисків. Єдиним мінусом якого, втім, являється обов'язкове підключення до мережі, але це, очевидно, зумовлено тим, щоб люди не купували дешевші аналоги з Китаю. Однак разом з тим тепер відпадає питання, яку ж версію для себе обрати, дискову чи Digital, бо якої б думки ви не притримувались, тепер завжди є можливість зробити з обох консолей що дискову, що бездискову версії. На додачу, оновлена консоль стала на тридцять відсотків менша по габаритам і ще приблизно настільки ж, як на мене, менш привабливою. Самі характеристики залишились незмінними, втім очікувати у майбутньому Pro версії однозначно варто. Щодо аксесуарів, беззаперечно рекомендуватиму до покупки другий геймпад, оскільки це перше покращить ваш experience від ігор, бо за потреби ви зможете замінити один геймпад іншим через виснаження акумулятора. Друге, також, звісно, вам інколи захочеться запросити до себе друзів чи свою половинку, аби порозважатись якийсь час у компанії наживо, тож Другий геймпад прямо таки must have, а от щодо інших девайсів є питання. У переліку офіційних аксесуарів до PlayStation п'ять налічується таких чимало, і давайте коротко пройдемось по кожному з них. Пульт медіа – це пульт дистанційного керування, здебільшого медіа, як стає очевидним з назви, на котрому розташовані кнопки швидкого доступу до таких сервісів, як YouTube, Netflix, Spotify та Disney плюс. І єдиною причиною, чому вам може знадобитись цей пульт, це виключно його естетичний вигляд та дещо швидший доступ до медіаконтенту через вашу консоль. Якихось унікальних можливостей він не надає, бо по факту виконує всі ті самі функції, що і звичайний геймпад. ейч ді-камера. На перший погляд також видається непотрібним девайсом, втім є обов'язковим для володарів PlayStation ві ар два, щоб відстежувати ваші рухи. У всіх інших випадках вона дійсно не потрібна. Звісно, якщо ви не любитель пострімити з самої консолі без наявності П К та сторонніх ретрансляторів по типу о бі ес Studio. Також важливо зауважити, що камера працюватиме тільки з пі ес п'ять та тільки з пі ес ві ар два. Якщо ж у вас в наявності, до прикладу, є пі ес п'ять та пі ес ві ар першого покоління, тут все-таки є можливість його підключити, але за допомогою додаткового адаптера, який досі навіть можна отримати безкоштовно, заповнивши форму на сайті Sony, вказавши серійні номери ваших девайсів. Така акція щедрості від японців прямо таки рідкість, тож користуйтесь. Ще одним девайсом від Sony є пародія на портативну консоль під назвою PlayStation Portal, яка вимагає наявності у вас самої PlayStation п'ять та постійного підключення до мережі, щоб, наприклад, грати сидячи в іншій кімнаті. Окрім вище переліченого, щоб пограти на пі ес Portal, у ваших девайсів має бути єдине мережеве підключення, а також має бути увімкнена сама пі ес п'ять або ж перебувати в режимі очікування. Тобто абсолютно ніде, окрім власної квартири, ви не зможете пограти на цій консолі. Втім, якщо ви хочете від мене дізнатись альтернативний, але заразом дешевший варіант подібного геймінгу, є девайси, які можуть із цим впоратись. Для швидшого виходу подібного відео перейдіть у опис і підтримайте канал фінансово. Навушники Pulse три ді, Pulse Elite та Pulse Explore – брендовані хедсети від Sony, які за описом мають в повній мірі передавати об'ємний звук в іграх, тим самим ще більше занурюючи гравця у те, що відбувається на екрані. Але переглянувши декілька рецензій на кожну модель, можу сказати, що в середньому у людей не складається якийсь однозначний висновок стосовно цих навушників, що вони от необхідні чи можуть щось те, чого не можуть конкуренти в тій же ціновій категорії. Звісно, це не говорить про їх погану якість чи звук, навпаки, ці елементи виконані на гідному рівні, просто треба розуміти, що для повного занурення в гру вам не обов'язково купувати саме ці моделі, а можливо достатнім буде навіть використання вже наявних у вас, будучи то внутрішньоканальні, які без проблем можна підключити прямо до геймпаду через роз'єм три і п'ять, або ж повнорозмірні, щоправда, для підключення по Bluetooth яких знову таки потрібен спеціальний адаптер. Ще Sony виготовила спеціальний контролер під назвою Access для людей з обмеженими Який вийде вже у грудні цього року. Цей контролер індивідуально налаштовується в залежності від потреб людини. Не знаю, наскільки такий пристрій широко матиме застосунок, втім це неважливо, якщо хоча б невеликій кількості людей він дійсно стане у нагоді і полегшить їм тим самим користування консолю, це дуже круто і Sony прям молодці. На завершення ж я залишив не те щоби необхідну річ, але придбавши яку, я впевнений, ви не пошкодуєте. Мова про зарядну станцію для двох геймпадів. Представляє вона собою, як і попередні аксесуари, стилізований під саму консоль витончений дизайн, який гармонійно лежатиме поруч з основним девайсом. Але на відміну від попередніх пристроїв, де всі як один підключаються через ю ес бі-порт, цей вимагатиме у вас вільної розетки, та ще й на додачу треба буде десь дівати отакенний блок живлення. Коротше, естетика на робочому столі вам забезпечена, а от що відбуватиметься у вас під ногами, є питання. Окремим абзацом, думаю, варто виділити елітарний оверпрайснутий геймпад DualSense Edge. Вітайте на ваших екранах повний кал, який коштує майже половину вартості самої консолі. Окей, буду відвертим, зараз мені просто кричить маленький пролетарій, який, не покористувавшись цим геймпадом, робить якісь висновки, опираючись на огляди інших людей, це правда. Але якщо серед вас є володарі цього дива, напишіть в коментарях про свій досвід використання, буде цікаво почитати, так би мовити, з перших вуст. Коротше кажучи, це прокачаний геймпад у модному білосніжному кейсику, дещо видозмінений, з можливістю встановлення додаткових пелюсток позаду геймпаду та кастомізацією ходу самих курків. Плюс спеціально для цього геймпаду Sony зробила окремий софт з детальними налаштуваннями мертвої зони на кожен джойстик, заміною призначення тих чи інших кнопок, зберігаючи профілі яких можна швидко змінювати, користуючись ще двома додатковими курками, розташованими під самими джойконами. Багато всього і ні про що, чесно кажучи, якщо ви не професійна кіберкотлета в умовній Call of Duty чи Fortnite, ну я відверто не бачу сенсу у цьому пристрої. Також виділю можливість встановлення ес ес ді накопичувача безпосередньо в самій консолі. Для цього під кришкою там передбачено окремий слот, оскільки більшості геймерам пам'яті за замовчуванням, а це я хочу нагадати шістсот шістдесят гігабайт, виявиться, сюрприз-сюрприз, малувато. Апдейт по консолям нового зразка. Sony повідомили, що оновлені версії пі ес п'ять, які мають з'явитись в Україні вже під новорічні свята цього року, міститимуть один терабайт пам'яті. Тобто тепер на виході гравці отримують у своє використання близько вісімсот п'ятдесят гігабайт. Це з урахуванням місця під саму систему. Якщо ж ви захочете підключити до консолі зовнішній накопичувач, така можливість також є, лише впевніться, що він має мінімум двісті п'ятдесят гігабайт вбудованої пам'яті. Що також вартує нашої з вами уваги, як на мене, це зовнішній вигляд самої консолі. Для цього Sony випустили аж цілих дев'ять змінних панелей. Монетний Срібний, вулканічний червоний, кобальтовий синій, рожевий та ще п'ять інших відтінків на кожен смак. Можете обрати будь-який та візуально кастомізувати свою крихітку. На додачу в таких же кольорах продаються і самі геймпади, і це не враховуючи якихось ексклюзивних видань. Я в свій час купив другий геймпад теж білим, як висновок позбавив себе радості насолоджуватись іншим кольором. Не повторюйте моїх помилок і, до речі, якщо хочете огляд від мене на подібні панелі чи кастомізацію геймпадів, дайте про це знати в коментах. Якщо бажаєте підтримати канал фінансово, у описі під відео знайдете посилання на Donatello та Монобанку. Кошти, спрямовані звідти, підуть на новий мікрофон, карту відеозахоплення та інші речі, необхідні для покращення якості контенту. Також в описі буде окрема банка для зборів на Збройні сили. Кошти, акумульовані там, я пересилатиму на різноманітні збори та звітуватиму вам у спільноті Ютубу. Говорячи про третій рік життя консолі, як на мене, це лише початок етапу розквіту її потенціалу. Згадайте, як було з минулим поколінням. Запуск пі ес чотири в основному супроводжувався портами ігор з попереднього покоління, тобто пі ес три. На момент з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки такими собі кричущими, тоді ще ексклюзивними новинками були Killzone, яка отримала посередні відгуки, ретро-платформер Knack, доволі успішний Infamous Second Son від Sucker Punch та дуже успішний Bloodborne, слухи про порт якого досі не вщухають. Згодом вийшла популярна на той час серед летсплеєрів Until Dawn, студія, розробник якого ви тепер знаєте за іграми серії The Dark Picture. У п'ятнадцятому році була ще коротенька гра, яка втім запам'яталась буквально всім за рахунок своїй візуальній та графічній складовій The Order вісімнадцять вісімдесят шість. І лише починаючи з дві тисячі шістнадцятого року PlayStation чотири отримала свій перший блокбастер від студії Naughty Dog у вигляді Uncharted чотири. Ну а далі ви знаєте: Horizon, God of War, The Last of Us, Spider-Man, Days Gone. Чи варто було очікувати кращої ситуації на стику теперішніх поколінь? Напевно, так. І ми, як гравці, були б з вами в цьому праві, але водночас з цим треба розуміти проблему переходу розробників на нове покоління консолей, коли минуле на секундочку охоплює понад сто десять мільйонів екземплярів. Зрозуміло, що видавці не стануть в одну мить різко переналаштовувати свої акценти на нові девайси, оскільки вони і близько не мають того охоплення користувачів. Саме тому цей перехід відбувається дуже повільно, і саме тому я сказав, що на даний момент часу, на третій рік життя PlayStation п'ять, ми спостерігатимемо лише початок її розквіту. Spider-Man два, який вийшов от буквально в жовтні двадцять третього, став, як на мене, першим таким блокбастером нового покоління. А я нагадаю, що попереду нас з вами ще чекає гра про Росомаху від цієї ж студії розробників. Вже анонсована Grand Theft Auto шість, яка, звісно, матиме тимчасову ексклюзивність на консолях, продовження Death Stranding від Коджими І це лише з вже анонсованого і такого найжирнішого, що ми побачимо ближчим часом. Тож не хвилюйтесь, якщо у вас досі не було цієї чудо-коробочки, бо саме зараз лише час для її придбання. Ви встигнете буквально на самий смак. Наприкінці ж хочу поділитись з вами своїми враженнями від експлуатації PlayStation п'ять. Які основні переваги та недоліки особисто для себе я вивів, зараз накидаю всього підряд, виключно про свій особистий досвід за більш ніж вісім місяців користування. Перше, що хочеться зауважити, це, звісно, дизайн консолі. Вже от близько восьми місяців активного користування і кожен день, ну добре, не прям кожен, але завжди, коли я на неї дивлюсь, мій внутрішній естет задовільняється на всі сто. От настільки вона мені імпонує з дизайнерської точки зору, тоненька, витончена, кидається в очі, ну просто смак. І мало того, що вона крута зовнішньо, так і всередині сама о ес не набридає. Це дуже важливо, послухайте. Я був володарем PlayStation чотири, також мав досвід користування Xbox, і я не знаю чому, але от ті дизайнерські рішення просто-напросто приїдались. Xbox я взагалі користувався невелику кількість часу, і його інтерфейс мені не імпонував з самого початку. Знаю, що після виходу мого огляду на нього вийшов апдейт з деякими візуальними змінами, іконки стали менш агресивними за рахунок скруглення кутів, і ніби виглядає він тепер краще, але не якось кардинально по-іншому, бо як мінімум залишилось оте величезне нагромадження мільярдів іконок. Це моя суб'єктивна оцінка. Втім, щоб фанати Філа Спенсера зараз на мене не ображались, я готовий перед вами усіма зараз зізнатись стосовно геймпаду. Так, я неодноразово говорив, що DualSense буквально ставить раком геймпад від Xbox за рахунок, знову ж таки, своїх адаптивних тригерів, сенсорних панелей та, коротше, інших всіх наворочених технологій, але послухайте даний девайс буквально за вісім місяців експлуатації. Вам чутно? Мені здається, я ще гірше навіть зроблю потім. В конкурента такого немає. Плюс джойстики. Як вірно хтось підмітив під оцим відео, у геймпаду від Xbox вони дійсно кращі. Якщо під час гри ти маєш довгенько тримати стік в якомусь напрямку, будь певен, що на цьому геймпаді скоро доведеться поправляти палець. А в контролері Xbox на стіках отут спостерігається більш така вдавленіша виїмка під ваші пальці, що дає змогу краще і довше їх утримувати. Стосовно інших аспектів, так, ця штука їбе Xbox. Ще коротко з плюсів: підсвітка, топові трипл ей, залишки деяких ексклюзивів та в цілому інтуїтивно зрозумілий та приємніший ю екс дизайн системи. Власне, всі переваги ігрової консолі тут присутні, але й не без недоліків. Невеликий об'єм вбудованої пам'яті – мінус, люфтіння геймпаду – мінус, ціни на ігри – мінус, Spider-Man два стандартне видання вісімдесят баксів, алло! Також абсолютно пофігістичне ставлення Sony до локалізації тих чи інших елементів інтерфейсу. Так, треба зрозуміти, що донедавна на PlayStation взагалі не було української мови. Зараз додали, І на тому дякую, але бляха, я вже вісім місяців спостерігаю за одними і тими ж іконками, прописаними російським язиком, якого біса? І так, глянцева поверхня хоч і красива, втім збирає на собі пил, як і кнопка підписки на цей канал.